А ви знаєте, чий сьогодні концерт? Сьогодні концерт Інституту екологічної безпеки. А ви любите екологію? Сілись. Як ви думаєте, ну, вообще, що буде з цього концерту? Ніхто їм, походу, не допомагає.
Ну, я, честно говоря, не знаю, я первый раз иду вообще на их концерт, так что не знаю.
А ти знала? А хто є фаворитами за ці всі концерти для тебе?
Ну, я была только на одном концерте, но услышала, что вчера, нет, в понедельник неплохо выступили. Вот, АКИ.
Дякую. Група підтримки.
Скоро буде.
37 студвесна, люди не ходять, навіть групи підтримок не ходять на їхні концерти. Що буде? Ребята, ошибочка, ошибочка, йдуть ось ребятушки. Ніфіга себе, сама жорстка група підтримки, мабуть, за всі концерти. Привіт. Дивися, боже, це, мабуть, сама крута група підтримки за всю студвесну. Як вдалося зібрати і чому саме ІЄБ зібрав таку групу?
То не сама крута, взагалі то не сама.
Ну, сама масова.
Та, конечно, елки-палки. <laughs> Сама крута була ФАП. У ФАПів.
ЯПа?
У ФАПів. У ФАПів.
А, ні, я за цю студвесну.
А, за цю студвесну? Ні, ну за цю студвесну ми постарались.
Де ти їх взяв? Вони десь садили грядки в лісі, чи садили десь, я не знаю, дерева в парках. Що їх так багато, екологів цих?
Ні, то просто я собирав беседку.
Ти їх всіх теж накачав, як і себе?
Нет, конечно. Нет, конечно.
Чого?
Ось він їх накачував. <laughs>
Фу, блін! <laughs> Чого чекаєш від свого рідного інституту?
Я? Чемпіонського концерту. І все.
Боже, приємно, коли група підтримки реально вірить в свою команду. Кожній би команді таку групу підтримки, такого от хлопця чи хлопців, які б накачували, ребят.
Ой-ой-ой, давай не будем.
Привіт. А чого ти чекаєш від сьогоднішнього концерту?
Феєричного шоу.
Це ж не я б, щоб феєрію і шоу показував.
А що ж ВІАПа має бути феєричне шоу. Вони також молодці. Ну, побачимо, хто є хто. Хто буде краще.
А хто є фаворитами для тебе на цій студвесні?
Даже не скажу, всі є фаворитами.
В смислі, тупо всі фаворити?
І ЄП, і ЯП.
Знаєш, що старічки щас некоторі десь путешествують, гуляють, не помагають, да, подорожують, не помагають малим. Як ти думаєш, це нормально вообще? Всім помагають, а вам старики не помагають.
Думаю, ми і без старшого покоління покажемо.
Я чувствую, тебе теж накачали, да? Як ти думаєш, бомбанете більше, чим я, чи ні?
Естественно.
Чемпіонський?
Естественно.
А хто поки для тебе найкращий фаворит цієї студвесни?
Ну, ви розумієте, я зацікавлена особа. Я зацікавлена особа. Я, звичайно, скажу, що і є.
Ну, до цього концерту.
Тяжко виділити, серйозно, тяжко виділити.
Що взагалі не було якихось от прям реально крутих команд.
Танюха крута, скажу просто.
Команда є така, АКІ. Ти накачаний? <laughs> Підожди, давай інтерв'юху. А ну-ка, що чекаєш сьогодні від концерту? Быстро кажи.
Бачу.
Ще нічого такого. Не бойся. А я думаєш, не боюсь? Оце знімаю це відео. Я теж, блін, соромлюсь. Ну а що, знімати треба? І ти так відповідаєш, чого чекаєш від концерту?
Не, ну я ж перший раз, перший курс, перший раз на студії. Я ж не знаю даже, що ожидати.
А що, ти не був до цього ні на одній ще студвесенушки? І на Япі не був. А, ти любиш природу?
Ну да.
А на чому ти навчаєшся?
Ну,
Ну, а на кого?
такого.
Ти дуже любиш екологію? Спасеш нашу планету. Чого чекаєш від ІЕП?
Я чекаю дуже класного концерту, і ребята покажуть роботу якусь, якийсь результат.
Дивися, знаю, бачила по чекінам, <laughs> що там пацики ще старики десь гуляють по Арменіях якихось, не допомагають, походу, малишам. Як ти думаєш, це взагалі нормально? Це що старші, молоді старики не допомагають молодій команді новій?
Я думаю, це абсолютно нормально. Вони дають розвиток малим.
Ні, ну блін, вам допомагали навіть журі Іану, а їм навіть старики не допомагають.
Ну, от так от. Ян мощь просто вот так от. Є теж мощь, тут СБ, все класно, но
А як ти думаєш, сьогодні буде кращий концерт, ніж ваш Іановський?
я не буду судити концерт, для цього є журі. Так от.
Людей на концерти приходить все менше, так як і переглядів моїх відосів стає все менше. Так що я думаю, що, можливо, це навіть якось пов'язано.
Взагалі-то гребінцю не місце на столі. Взагалі-то це тобі не місце в моїй кімнаті. Так, давай Закінчимо цю дискусію, допоки у тебе не закінчились усі розумні фрази. А про що я говорю? Хоч які-небудь фрази.
Тобі було смішно перша частина?
Не очень.
Ж не було тобі смішно, да?
Ну, чуть-чуть було. Но дівчата, мало, мало, мало. Мало огня.
А тобі не здавалося, що одна з дівчаток трошки переігрувала очень сильно?
Та не одна, а три.
Актерка не огонь.
Нет.
Це перший концерт, на якому ти сьогодні взагалі?
Та ні.
А на чому ще?
Позавчора?
І як тобі, ну якщо порівнюючи ці концерти, наприклад, по першим частинам? Краща перша частина та, що була позавчора чи сьогодні?
Позавчора. А можно маме привет передать? Ма, привет. Я тусую, короче, с подругой, все круто.
Привет. Нет, иди, а ну-ка иди сюда. Не, ну иди сюда. Да ну не гоните, ну чё ты? Ну я просто спрошу, просто це ж ваші. А, як тобі? А, бомбанули перше, ну, типа, краще по першій частині, чим я?
Красавчики. Нормально, ребята хорошие, молодцы, справляются.
А як ти гадаєш, дівчата переігрували?
Нормальные девочки, все хорошо.
Та ні, ну блін! Так. Як тобі? Та бери, давай. Як тобі перша частина?
Дуже гарно.
Ти з якого інституту?
Це є.
Ну, так що ти тоді переживаєш? Відповідай, що твій інститут краще бомбанули, ніж я, чи ні?
Я думаю, що так.
Ти любиш природу?
Так. Дуже люблю.
А хто для тебе фаворит на цій студвесні?
З моєї групи виступає Юля Дика, і вона.
Ні-ні-ні, фаворит на студвесні взагалі.
Ну, я вболіваю за ІЄП, і я хочу, щоб вони перемогли.
2015. А якщо крім свого інституту?
А, це дуже тяжке питання.
Ні, ну хтось же сподобався чий же концерт?
<laughs> Не знаю.
Хто не сподобався?
Ні. Ну, є фаворити, але так, щоб вау, не можу відповісти.
Дівчатка молодці. Дуже порадував кет. Класний кет, зелений такий, як і Єп сам. Єп же ж? І Єп.
Кет? А що за кет?
Він лежав три часті там, три акта лежав по сцені кеду, так лежить Найк, по-моєму, я не розгледів дуже сильно. Дівчатка молодці. Особливо класно було, коли піднімали футболки, показували свої накачані трапеції, і в одної там було так грудиночку трошки видно.
Ти сидів збоку?
Я сидів не збоку, в тому-то і діло, що на грудиночка було видно. Я думаю, що ребята в кулісах були дуже раді. Грудиночка.
Точно, це ж ребята в коледжі. Я просто думала, там ті, хто збоку сидів, я там бачила, Діма ваш сидів вроді. То він так, я бачила, що Паузу зробив на несколько минут і потім просмотр дальше пішов першої части.
Ну, девочка успела зробити паузу, дуже постаралась.
Хто найкраще виступив на цій студвесні?
Отой пацан з ЄПа. Просто що не фраза, то болт. Дітка, це не Коблєво, це рай.
Вообще за всю студвесну?
А, ну, поки що він у мене тут це лідер, це
А якщо нормальний лідер?
нормально.
Знаєте, красава, просто знімаємо, а я махаю в кадрі.
Махи, махи, махи.
Ні, типа лучша команда. Хто найкраще виступив за ці концерти?
АКІ. АКІ.
А Ян?
А, Іоанн?
Ти не патріот, не любиш Ян?
Ні, я люблю Іоанна.
Не смішні шутки Сіркова чи що?
Смішні шутки Сіркова, все класно, але АКІ поки що взорвали зал, це дуже молодці. Ну, Іоанн люблю, за Іоанн буду топить. І Асу молодці.
Дивися, ще ІЄП це, ну, ми знаємо, да, що це одна з частинок ФАПа. В принципі, ІАП виступив дуже достойно. Як ти думаєш, ІЄП виступить краще?
Подивимося другу частину, буде видно.
А по першій? І по візитці?
Ну,
Ну, по візитці давай ні, давай тільки по першій, бо візитка там я.
візитка що? Ровно, нормальна візитка, нормальна перша частина. Буде нормальна друга. Буде нормальний результат.
Я тобі нравлюсь.
Звичайно.
Чого я тобі нравлюсь?
Ти гарненька.
Дякую. Як тобі перша частина ІЄП?
Ну, я поржав, звісно, але <laughs> можна було би краще, але я вболіваю за наших, тому. Я взагалі не розумію українську мову, тому можна я буду говорити по-русски, потому что я просто беженец из Крыма, но я люблю свой институт.
А це продюсер, який підводить мені всіх ребят, щоб інтерв'ю давали.
Я люблю свой ИЕП, я люблю свою команду, я люблю свой інститут.
Природу любиш?
Звичайно, я обожнюю природу. Звичайно, знаю, я сьогодні празднував зранку.
Я чувствую, що група поддержки сьогодні просто я праздновала цілий день.
Гарна, і інститут у нас гарний, тому я думаю, що ми переможемо. Так що я буду говорить по-русски, потому что я не могу просто. Ирину Валерьевну я очень люблю, потому что Ирина Валерьевна очень хорошая. Она самая лучшая у нас, потому что в институте, кроме Ирины Валерьевны и Грозы, у нас просто нету таких людей, которые могут просто своих студентов.
Я не знаю, при чому тут це, ну, ребят, чуваку просто наболіло.
В общем, мені наболіло просто, я приїхав з Крима, я розумію, що це все просто <laughs> гарний виступ, але я люблю наш інститут, я люблю екологічну безпеку, я люблю Ірину Валерівну, я люблю нашу грозу.
Ну все, все, хватит. Хватит. Боже, нет.
В общем, ідемо дивитись на виступ. І все, пішли, дай мені мікрофон.
Нет.
Light.
Привіт, Даня. Це капітан Інституту <laughs> Ні, не економіки.
Эконом.
Це капітан Інституту екологічної безпеки. Дань, знаю, що ти другий курс, да, ще і взагалі молода команда, да, опиту мало. В смислі третій?
Третий. Я на первом курсе не вошел.
А, окей. А знаю, що ти третій курс, <laughs> опиту мало. А скажи, хоч, ну, помагали старші? Бо я бачила, що Малишко з Чорноусом десь їздять по Кавказу і.
Ну, типа, они помогали советами, они хотели, чтобы мы сделали все как можно больше своими силами, чтобы на следующий год вообще нас не трогать. Ну, и мы работали.
Ну, блін, просто дивися, да, ви також частинка ФАПа, і я вроді би бомбанув, а ви щось не дуже. З чим це пов'язано? Ну, на твою думку.
Ну, то, что я работал больше, а мы меньше.
Ви реально працювали так, а чого менше? У вас же часу було більше.
Возможно. Ну, типа, вышло так, что я бомбанул, а мы
А ще дивись, помітила, що у вас якось люди з першої частини і з другої, в принципі, ну, якби не пересікались і зовсім різні були. У вас ті люди, які працювали над першою частиною і над другою, ну, не працювали між собою?
работали все вместе, но просто мы хотели, чтобы как можно больше людей из нашей команды приняло участие именно непосредственно на сцене. Но в связи с этим было много разных людей, которые на первой части одни, на второй части во всех номерах другие. Так что так.
Скажи, будь ласка, ще таке.
Слушай, я курить хочу безумно, можно?
Ща, ща, ну секундочку, подожди, давай ще щось тебе треба ужасно щось спросити. Хто тебе вибирав капітаном? Ну, якщо ти кажеш, що ти не був в НАУ, да, і типа, хто тебе вибрав?
В том году был. Я в том году
Ну, ти ж був другий курс, і тебе вибрали капітаном, що ти? Заплатив комусь?
натурой. Натурой.
Пацикам натурой?
Все мы сразу. Да.
Спасибо.